Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба, малята, це коли дорослі або діти хочуть бути разом. Коли разом їм цікаво, весело та комфортно. Немає сварок та образ. Друзі завжди допомагають, а особливо в біді. Вміють пробачати. Щоб стати гарним другом, потрібно дотримуватись певних правил. Бути добрим, подільчивим, щедрим, привітним та веселим. Нікого не ображати, завжди допомагати та запрошувати у гості друзів, щоб разом проводити гарно час, пограти у ігри, попити смачненького чаю та з'їсти смаколиків. Сьогодні нас із вами запросила у гості моя подруга Оксанка.
Привіт, друзі! Рада вітати вас у себе у гостях. Та я маю до вас одне прохання. Допоможіть мені накрити на стіл, адже я не вмію цього робити.
Малята, нумо допомагати Оксанці накривати на стіл до приходу гостей. Що ж спочатку потрібно зробити? Так, правильно. Стіл накрити скатертиною. Потім поставити на стіл чайник зі заздалегідь завареною смачною заваркою. Для кожної подружки Оксанка приготувала чашечку. Нумо підбирати тарілочку до кожної чашечки. Ця тарілочка називається блюдце. Діти, подивіться, якого кольору ця чашечка? Так, молодці, червоного. Поставимо її на червоне блюдце. Далі поставимо зелену чашечку, потім синю чашечку, потім блакитну чашечку і, звичайно, жовту чашечку. Це будуть чашечки для подруг Оксанки. Ну і, звичайно, для самої Оксанки. Малята, погляньте на стіл. Що ж ми забули із вами поставити?
Так, молодці. Ми забули поставити ложечки. Маленькі чайні ложечки. А ще ми поставимо цукорницю та смачний присмачний тортик. Тепер Оксанка може пригощати своїх любих подружок. Після того, як дівчатка попили чаю, поспілкувались та гарно провели час, вони, як справжні друзі, допомогли Оксанці прибрати зі столу. Тепер кран на кухні відкриваємо, чашки чисто вимиваємо, блюдця обливаємо, стіл витираємо. Малята, пам'ятайте, мити посуд потрібно обережно, щоб не розбити та не порізатись. Після того, як Оксанка перемила увесь посуд, їй потрібно його розкласти на полички у шафі. Але Оксанка не знає, куди і який посуд ставити. Нумо допомагати Оксанці. Діти, відберіть на верхню поличку посуд, з якого щойно пили чай, тобто чайний посуд. Це чашки, блюдечка, ложечки, чайник та цукорниця. На середню поличку поставте посуд для їжі. Його називають столовим. Це ложки, виделки, ніж та тарілки. На нижню поличку поставте посуд для приготування їжі. Він називається кухонний. Це кастрюля, сковорода, ківш. Щось не так? Щось, мабуть, поставили зайве. Так, малята? Подивіться уважно. Ну, звичайно, молодці! Тарілки ми поставили не на ту полицю. Їх потрібно було поставити на середню полицю.
Дякую, дітки. Ви такі молодці. Ви мені так багато допомогли сьогодні. Я все запам'ятала. Тепер сама буду розставляти чистий посуд на полички. На верхню чайний, на середню столовий, на нижню кухонний. До побачення!
Діти, до кого ми сьогодні ходили у гості? Так, молодці, ми ходили у гості до дівчинки Оксанки. А чим ми їй допомогли?
Так, ми допомогли їй накрити на стіл. Малята, то що ж таке дружба? Так, правильно. Ми поводили себе як справжні друзі. Діти, пам'ятайте, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята. Подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти. І твої вчинки не осудить, і поруч із тобою буде йти. Малята, я впевнена, що і ви маєте справжніх друзів. Зробіть фото, де ви разом граєтеся чи допомагаєте один одному, та надішліть у коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші світлини. Шановні батьки, дружба сприяє формуванню позитивної самооцінки та відчуття приналежності до групи, що є важливим фактором у соціальній адаптації. Спілкуйтеся з дітьми на тему дружба за допомогою дидактичних ігор. І тоді ваші малюки навчаться розуміти себе та інших. У них виробляться навички співпраці та взаєморозуміння. Дякую за увагу! До нових зустрічей!